У львівському парку на Валах відкрили Юрту незламності. Там можна буде зігрітися та зарядити гаджети під час відключень світла. Це четверта юрта, збудована в Україні казахською діаспорою. Перша почала працювати в Бучі шостого січня.
Найголовніше – це таке поєднання нашої дружби україно-казахстанської багатовікової. І сьогодні казахи для нас відкривають двері свого дому. Це такий дуже знак доброї волі від казахів, які сьогодні підтримують українців у такий скрутний час для нас.
Для них відкриті двері в юрту – це значить, вони впускають тебе, приймають в свій дім і діляться всім, чим вони мають. І, власне, оце чому от саме юрту вони придумали, а не, не, не чимось іншим зайшли сюди. Відповідно, вони хочуть, щоб, знаючи, який зараз у нас період, щоб нас зігріти, щоб тут було харчування кожен день. Навіть асортимент буде один і той же ж, плов, солодощі казахські, але саме тим тут будуть постійно з дев'ятої до сьомої вечора працювати двоє чоловік казахів.
Усередині на стінах юрти традиційні казахські килими з вишивкою, які захищають від холоду. На відкритті відвідувачів пригощали традиційною казахською випічкою, баурсаками та пловом.
Цією їжею навіть готував для свого війська Олександр Македонський. Вот, тому вона ситна, поживна і військо тримає е, дуже довго ситним.
Юрта працюватиме щодня з дев'ятої ранку по сьому годину вечора. Також там організовуватимуть майстер-класи.
Будуть з, з малювання проводити, з ліпнини. Казахські працівники будуть показувати нашим свої традиції, щоб вони десь трошки розуміли і друзів, дай Бог, щоб вони таким методом будуть обмінюватися координатами. Наприклад, один з заходів, так?
Наступну юрту планують встановити у Одесі. Анастасія Ярмоловська, Олег Реп, Суспільне новини, Львів.